Підвісна канатна лебідка із промовистою назвою «Удача». Таке воно нове слово в евакуації. Спільна розробка Харкова і Києва призначена для того, аби визволяти погорільців з верхніх поверхів. Все, що вимагається від людей, довіритися рятувальникові. Він же по дорозі вниз може зібрати ціле гроно з постраждалих, загалом до тринадцяти осіб. Їхня сумарна вага при цьому не має перевищувати дві тисячі шістсот кілограмів.
Вот наш, как говорится, пострадавший. На него одеваем нашу спасательную косынку, которая одевается как рюкзачок. Одели. Дальше. Есть три кольца. Для того, чтобы эти три кольца связать, мы берем вот такую вот петлю.
Мотузки, які застосовують в такому випадку, виготовлені з базальту. Це береже їх від полум'я та перетирання. Ринкова вартість системи разом із її монтажем близько семи сотень євро.
Нами разработан аппарат, который единственный в мире соответствует всем нормам, которые предъявляются к технике, работающей при высотных работах. То есть это в обязательном порядке должны быть две независимые точки крепления и две веревки.
Творці ноу-хау розповідають, подібні лебідки давно в користуванні столичних ДСНСників. У Харкові нині тільки три екземпляри, усі в університеті цивільного захисту. Просувати розробку в маси треба, переконані рятувальники. Вона, мовляв, і в приватній коморі зайвою не буде.
Оно может использоваться то, что непосредственно в подразделениях Д С Н С, но также и в быту, в жилом секторе, в гостиницах, в общежитиях, в общем-то, там, где есть высота.
В університеті цивільного захисту згадують, коли в Криму спинилася канатна дорога, відпочивальників визволяли саме за допомогою лебідки «Удача». Перевірити її в дії мали змогу і деякі харківські журналісти. Марина Дем'янова, Дмитро Чеботарьов, Вісті.